Всім добрий день, двадцять шосте листопада. Продовжуємо працювати над внесенням органіки на поля. Можемо бачити, як працює. Так, треба відходити, бо бачимо, як працює наш розкидач органічних добрив. Ходимо в залежності, е, по ширині, в залежності від виду. Зараз ще йде в нас він жидкий, е, то трошки менше, через тридцять метрів заходимо. А якщо зараз піде далі сухий, то будемо кидати, ходити сорок метрів. Тобто двадцять метрів ставимо перекриття невеличке і можемо бачити, міняється фон зразу. За трактором міняється фон. Це поле в нас те, що було останнє, де була пересіяна соя, яка саме пізніше збиралася. І воно тут таке поле бідненьке. А дійшли висновку, чому я говорив, там глина зверху. Можливо, колись якийсь хуторок був, можливо, хати розгорнуті. Ну, де б взялася глина зверху. І от вирішили ми його трошки покращити.
Внесенням органіки. Да, ходить він, бачу, по ширині сорок метрів. Кидаємо десь біля семи тонн. сім-вісім тонн на гектар. Ось якщо видно, можна бачити, як за розкидачем змінюється фон поля, зразу темніє. Зразу видно темна полоса, де застеляє органіка. Це такий чудовий розкидач. Перейдемо, бо не одмиємося. Потім не хватить ніяких дезодорантів. Так. Отак змінюється фон поля. Так, що? Будемо їхати далі загружатись. Добре, всім дякую. До нових зустрічей.